Вітаю, друзі! Мене звати Ірина, мій садочок знаходиться в Херсоні. Ну, така ось уже у нас погода зимова, що є ще роботи в садку. Але ж сьогодні хочу записати вам відео, показати, продемонструвати ті товари, які я купила на китайському сайті, в китайському магазині, інтернет-магазині temu Україна. Дуже багато суперечливих є відео, коментарів щодо цього магазину, маніпуляцій навіть, що обманюють, що там багато спаму і такого іншого. Я користуюся цим магазином, я купую три рази, я вже замовляла. Так, моя невістка сміється, що я підтримую китайського виробника. Але ж погодьтеся, ціни там низькі. Ну, і ми його підтримуємо, цього китайського виробника, і в наших магазинах. Чого варто зайти в Аврору, починаю з Аврори і закінчуючи Юском. Все ж зроблено в Китаї. То я в попередніх відео, коли було в Черкасах була, я вам розповідала, що я отримала посилку. Хочу вам сказати, що до Херсона не доходять посилки, взагалі не можна замовити. Тому я замовляю на свою невістку в Черкасах, а тоді вже першу посилку вона мені присилала, пересилала з Черкас, другу посилку я вже там отримала, а третю вже безпосередньо, бо там був подаруночок для моєї онуці, то він безпосередньо прийшов в Черкаси і його невістка отримала. От я сьогодні хочу вам розповісти, що там цікавого можна придбати, що я придбала цікавого. А ви самі будете вирішувати, чи воно вам потрібно, чи не потрібно. Я просто от поділюся своїм досвідом, що ж я там купила. Головне, головним товаром, який я хотіла придбати в магазині, це були оці рукавички для троянд. Оце такі великі. Уже в одному з відео ви бачили ці рукавички, я в них працювала. Вони новенькі, оце тільки я їх придбала. Бачите, вони які довгенькі, доволі таки вони довгенькі, з цупкого матеріалу. Тут цупкий матеріал такий, і тут такий же самий, і ще й прошит, прошиті такі діляночки певні на ладоні і на пальчиках прошиті. Ще цупкіший матеріал. Чим вони мене привабили? Ну, тим, що вони такі довгі. Це так і написано, що троянди для роботи, ой, вибачте, рукавички для роботи з трояндами. Ну, вони майже по лікоть, отаким чином.
Хочу сказати, що так, якщо вже взятися за сам шип, от, наприклад, десь тут він попадеться на цю зелену тканиночку, то так, він є проколе. Але ж вирогідність, вирогідність того, що е, проколи мала, менша за, за, за рахунок того, що все-таки вона цупка, це не така звичайна рукавичка. І от тут того е, ми часто ж, ну, обрізаємо троянди ось або навесні, коли холодно, або на осінню теж холодно, вдягаємо верхній одяг, це куртки, куртки балонєві або з такого тонкого матеріалу. Я вже скільки їх попсувала, ну вони такі вже старенькі, то їх і не страшно. Ось. І для того, щоб рукав на куртки не псувався, отаке вдягаєш, отаким чином, так, оцю рукавичку, і воно і одяг зберігає, і ваші ручки від подряпин. Дивіться, по, по самий лікоть. Розміри можна обирати. Що за ціною? Ціна, ціни на цьому магазині, на цьому сайті, в цьому інтернет-магазині, вони всі в доларах, але ж переводяться, коли оформлюється чек, я вам його покажу, він весь в доларах. А підсумок тоді в гривнях. Оці рукавички стоїли, зараз я подивлюся, бо я не запам'ятовую, дев'ять сімдесят один, дев'ять доларів сімдесят один цент, на той момент чотириста п'ять гривень. У нас такі дорожчі, я шукала в наших інтернет-магазинах. До того ж, звідкіля в наших інтернет-магазинах вони, от з цього з temu. Ну, у них доставка безкоштовна весь час, вони пишуть. Далі я замовила от такий, називається він пробивач отвірів в ґрунті. Отака штучка, вона повністю така пластикова, ця штучка, і тут є ділення, тобто на яку глибину вам треба заглубитися в ґрунт, ви самі для себе визначаєте. Я вже користувалася ним, коли я садила живці, висаджувала, робила луночки, і ще використовувала, коли підживлювала гортензію, а саме на осінь, на сезон закладала, на зимовий сезон, восени закладала сірку гранульовану. Тобто до піджи-, для підживлення робиш луночки, туди вкладаєш, засипаєш необхідну кількість добрив, закриваєш і не треба рихлити. Я бачила на розпродажах ще дешевше. Тут я його купила за вісімдесят дві гривни, десь я бачила дешевше на наших сайтах.
Так, далі я замовила от такий футлярчик, він так написано, там написано модний футляр для окулярів. Тут я зберігаю окуляри сонячні. Він так ось, бачите, такий м'ягесенький, м'ягесенький, розчохляється от таким чином. От такі окулярчики сюди закладаєш. Дуже зручно його в руках тримати, за рахунок того, що м'якенька така ткань і вона цупкенька, то можна не боятися, що десь придавиться. Окуляри придавляться і зіпсуються. Ні. І такий карабінчик є, можна ці окулярчики до сумки причепити. І такий окулярчик там, ой, футлярчик коштував сімдесят три гривні. Зовсім недорого, погодьтеся, він так стильно виглядає. Дуже багато різних кольорів, оцих принтів було. Я брала саме такий яскравий, такий літній, якби, як для літніх окулярів. Ну, можна використовувати і такі окуляри для зору сюди класти. І він такий необ'ємний, що важливо, тому що ці звичайні наші такі каркасні футлярчики, вони багато місця займають в сумці, а цей ні. Ну і можна поза сумкою його повісити. Ось. То я задоволена цією покупкою і я вважаю, що це дешево. Далі я ще купила ось такий, ось такий, так, щоб показати зручніше. Оце такий насос, сонячний насос для фонтанів, тобто він на сонячній батарейці. Я хочу собі в садочку створити такий куточок невеличкий, і поставити, буду оформлювати нову клумбочку, і там зробити фонтанчик хочу. І ось для цього фонтанчика я і закупила, тут багато є насадок. Є і в наших магазинах оці фонтанчики на сонячній батареї, які працюють, тут інструкція ще є. Є, але ж вони за різною ціною. Це залежить від діаметра, який ви замовляєте. Цей фонтанчик я купила, сонячний насос для фонтана, двісті дев'яносто вісім гривень. Він коштував тут шістнадцять сантиметрів. Як він працює, я думаю, ви знаєте, але ж я там ще знайду відео, якщо знайду, вставлю або фото. Ну, це таке вже, знаєте, ідеї для наступного сезону. Ну, якось треба прикрашати садочок, <laughs> щось там робити новеньке таке, щоб для душі. І ще в мене така задумка є про сенсорні сади, і це з той опери все. Ну, то окрема історія про сенсорні сади. Так, ще я замовляла Я замовляла прикраси для сада, називається вітрильник. Я зняла відео, я вам покажу, що то за вітрильник. Він, там я в відео, мені здається, неправильну суму сказала, я вже переглянула, двісті двадцять шість гривень він коштував. Ви подивитесь, металевий такий вітрильник. І е, така прикраса «Милі чотири птахи» називається. Теж металева прикраса, чорна така, теж, мені здається, там неправильна сума, сто десять гривень. Бо відео я раніше про, про оці товари, я раніше відео за, е, записала, там ще сонячна така погода була. Ну, декоративну прикрасу таку купила пташки, вона металева, доволі метал такий плотненький тут в цьому виробі. Виглядає гарним, так симпатично, прикрашає сад. Це одна, один такий вироб металевий, чорною фарбою пофарбований він. І ще один вироб є, це флюгер, мусив бути. Але ж мені здається, він не несе функціонального навантаження. Ота е, верхня частинка, де котик сидить, оця, вона рухома. Вона так, значить, мусить вітер дути і вона буде крутитися. Ну, має великий сумнів. Мені здається, що вона більш несе декоративну функцію. Вище я піднялася, щоб ближче його зняти. Отак котик, серденько там, стріла. І оця частина рухома. Ну, зараз сильного вітру немає, не <laughs> маю сумнів, що воно взагалі функціональне, оцей флюгер. Більше, мабуть, для красоти все ж таки. Тут тимчасово на стяжки його прицепила, потім у мене інше місце для нього є. Тонкий метал дуже. Ну і ще я замовляла останнім, я замовила для Златочки костюм такий новорічний. Вона бредить оце Венздей, оце Венздей, в танці її, музика оця вся. І вона дуже давно хотіла оцей її костюм, наряд. Ну, я їй замовила, він недорого обійшовся. Значить, я замовляла, я вам покажу теж, фото вставлю, костюм, там цілий набор, що в набор входить, і окремо такі, як рукавички на, на руки, без, як мітінки.
І це все обійшлося вісімсот шістнадцять гривень сімдесят копійок, весь цей комплект. Радості було в Златочці, <laughs> вона вже танцювала і співала в цьому костюмі, він їй дуже подобається. І з того, що не подобається мені, я замовила така начебто необхідна річ, але вона, я вам хочу сказати, ну, не, не працює. Я навіть не знаю, як слова підібрати. Ця річ не працює. Це для тих, хто вирощує гортензії, в першу чергу обов'язково мати такий прилад для вимірювання кислотності ґрунту. Я замовляла ще вперше своє замовлення, яке робила на цьому сайті. Ну, знаєте так, ще не знала, що там, як там, що там за товари. І знов-таки повторюю, дуже багато негативних відгуків про оцей магазин. Хочу вам зазначити, що ті розміри, от дуже часто можна зустріти, що очікування не оправдав реальний товар, коли прийшов, бо розміри менші. Там всі розміри прописують. Я навіть не знаю, як можна схибити в тих розмірах і отримати не ту річ, яку ви замовляли. Там все прописано, там фотографії є, на, на тих схеми навіть, схеми цих предметів, товарів, які ви купуєте. І прям стрілочками показано висота, там глибина, ширина і таке інше. І схибити там, ну, навіть неможливо. Як би там не розповідали, що нам цей сайт щось там бреше. Вони зацікавлені в тому, щоб купували їх товари. Так от, оцей, значить, вимірювач ґрунту. Що він себе представляє? Три в одному. Тут е, отака шкала, одна, дві, три шкали. Е, сама верхня е, це освітленість, потім іде вологість ґрунту і третя, рівна така вже не дугою, а рівні цяточки такі червоні, чи видно, це вже кислотність вимірюється. Включається, вмикається вона оцим препаратом, перемикається, що треба, або освітленість, або кислотність, або вологість ґрунту. Так, вологість ґрунту він показує, освітленість теж. Ну, мені це не потрібно, я і так знаю, наскільки ґрунт вологий і наскільки він, і наскільки освітлення. А от треба була кислотність, але на кислотність він не працює. Я під декількома трояндами своїми випробувала цей інструмент, дуже тривалий час він був занурений. Яким чином користуватися ним? Обов'язково мусить бути вологий ґрунт. У вологий ґрунт занурюєш його аж по саме от сюди, оці дві, дві шпажечки такі.
Це індикатори тут вони показують, мусять показувати кислотність. І певний час, ну хоча б хвилин п'ятнадцять-двадцять, і на півгодини, і на годину, але ж результату ніякого. Отут стрілочка, вона зовсім нікуди не пересувається, та, там, де вона мусить показувати кислотність. Ну, то ми ж таки допитливі, ну, принаймні я, є YouTube, а ну будемо дивитися. Знов таки, такий самий я знайшла в Ютубі, розповідають про нього. Так, він не працює в них теж, але що вони роблять? Вони обробляють оці стержні рідиною для зачищення контактів. Це якась там кислота. Треба купити цю рідину, зачищити контакти. Так, він це все показує. І тоді тільки починає цей інструмент працювати. Тобто він його опробував, занурив в ґрунт, і небагато часу пройшло, і так там кислотність, стрілочка почала коливатися, і кислотність почала відбиватися на цьому апараті. Я не купувала цей, цю кислоту, цей засіб для зняття, для чистки контактів. Не знаю, чи треба. Коштував він сто сорок вісім гривень, хоча я бачила та, такі самі в Фейсбуці, продавали дуже великі гроші, там за двісті гривень. Не ведіться, не беріть ці зайвий клопіт. Я так думаю, якщо вже і купувати, то є такі електронні з циферблатиком, там цифри висвічуються, можливо, ну це самий простий, чому я вам його показую, про нього розповідаю. Це самий простий, тому я його і взяла, самий простий. От ще спробую купити ту рідину, і якщо щось там <laughs> вийде, то я його залишу. Ну, не вийду, це просто пусту витрачені гроші. Вам вирішувати, або ви хочете, або вам треба цей магазин, чи хочете ви там скуплятися, чи не хочете. Клопіту нема ніякого, головне навчитися орієнтуватися на сайті, тому що в цьому магазині на сторінках в пошуці, тому що дуже часто, от, наприклад, той же самий футлярчик, він в одному магазині, вони пропонують, він може вартувати одну ціну, в другому магазині на двадцять гривень дорожче ви можете його знайти, пропонують вам, то там треба погуляти. І ще одне таке зауваження, коли ви користуєтеся магазинами, любими інтернет-магазинами, Багатьма в Letyshops є такий застосунок. Мені його теж запропонувала невістка, вона мене запросила, вона там уже, в неї є свій кабінет, і вона мене запросила, і вона кешбек отримала за мене п'ятдесят гривень, і п'ятдесят гривень кешбеку отримую і я за те, що я загрузила оцей застосунок. Через цей Letyshops, коли скупляюся, от я зараз була Чорна п'ятниця, я книжки там ще купляла, там є, є книгарня і ще якісь книжкові магазини, я вже їх не пам'ятаю. І вони показують там, який відсоток можна кешбеку отримати. Тобто вам повертають гроші, а потім ви їх можете використовувати для інших покупок. Дуже така корисна реч, це національний кешбек, який я вам не пропоную, і навіть і, і не намагайтеся якусь справу мати з нашою державою і з цим національним кешбеком. Так що через Letyshops, коли я отримувала оцю больш, велику посилочку, де були оці всі мої садові е, товари куплені, то там мені повернулося аж двісті вісімдесят гривень. Ну, в очікуванні, там певний період, коли вони вже зараховуються, а поки що в очікуванні, поки що, ну, щось довго, вже більше місяця в очікуванні, <laughs> будемо, будемо чекати, що там, коли там воно повернеться. То ось таким чином, ви самі для себе вирішуєте. А я вам розповіла з власного досвіду, чи подобається воно вам, чи не подобається, потрібно, не потрібно. Якщо є якісь питання, звертайтеся в коментарях. Ну, все, все, що я сьогодні хотіла вам розповісти. На все добре, до побачення, гарних вам покупок!